Розпаковка необична. Чого необична? Того, що з торби. Там якась акція, коротше, в Dnipro M прийшла мені смс, що можна старі акумулятори давати від якогось інструменту і по скидці брати нові. Ну, я думаю, старих цих акумуляторів у мене хватає, чого не взяти нових. Коротше, дивіться, що я взяв. Взяв четвірку. Так, четвірка раз. І взяв ще одну. А ні, це не четвірка, це двоєчка. Двоєчка, четвірочка. Це що я взяв? Четвірочка. Ну і це все двоєчки. В общем, врадувався, що така акція. Зібрав всі акумулятори, які були. Ось, о, і набрав нових. Я думаю, двойок в мене немає. Є такий інструмент, там якісь фонарі, ще якісь ліхтарі, що мені і двоєчки хватить. Коротше, знайшов 6 акумуляторів старих. Получилися мені по цьому трейд-інові по скидці двоєчки, там щось 600 з копійками стоять, це взяв 4 штуки. А четвірки, оці во нові, там є нові, є старі, я взяв нові, вони прикольніші. Ну, якщо мені правильно запакували. О, навіть заклеєно. Обично не заклеєні, тут навіть заклеєні мені получилися. Ну, вроді би це нові, ну нова, напевно. Ну це не точно. Ці во щось 1800 з копійками. В общем, дві четвірки. Жалко, звісно, що вісьмірок нема по цій акції, я би теж взяв. І ще там були, це брав в магазині, того що заказував на сайті ключі, на сайті ключів не було таких вох. Ну, це типа з тріщоткою, на 17 і 19 взяв ходові. Та в мене вроді би є ще на 15 чи на 16, 15, 16, ще якісь є. А отаких здорових не було. Я так зрозумів, що по магазинах є, а на сайті всього немає. Взяв ще два ключика таких. Ну, отака розпаковочка. Так що, ну дивіться, ці я останні забрав, які були. Хто там має лишні акумулятори старі, можна скористатися. Обично вони, двоєчки, не знаю точно, але такі во, обично по щось по 2200 середня їхня ціна. Там, ну, без акцій буває 2400, 2500. В середньому вони вроді би по 2200 стоять. Зараз по 1800, там щось 1800 з копійками, ну все одно дешевше, ніж зараз, я їх ще не бачив, того я їх і взяв. Понятно, що там, типу, акція ніби вона дорожча, але реально дешевше, як зараз, я їх ще не бачив. Так що все. Кому треба акумулятори, затаруйтеся, поки є цей трейд-ін. Того, що ці я всі забрав, ці всі забрав. Може, там їх ще привезуть, але я думаю, поки добро є, треба брати. А то, якщо я не заберу, хтось другий забере. Логічно ж.